Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, як і обіцяв, те, що ви просили, тобто як змінилось життя людей в фінансовому плані, наскільки краще, гірше, як зміниться далі, як ми будемо жити. І сама головна інформація, як то можна змінити самому, покращити своє фінансове становище. Тож, бачимо, у мене тут ціла куча даних, табличок, всього-всього-всього. Но зараз я вам все те розповім просто, і ви побачите ситуацію на власні очі. Так сталося, що е, про пенсії я розповідаю з дві тисячі двадцять першого року. І тому бачу там все, що відбувається на всіх етапах і на всіх рівнях. Ще в дві тисячі двадцять першому на каналі було сто тисяч підписників. Наразі вже один мільйон і там без пару людей шістдесят тисяч. А це означає, що е, інформація вам корисна і ви отримуєте від неї, ну, якусь користь для себе, так? Тому продовжуємо працювати в тому напрямку. Тож, як стали ми жити? На основі даних пенсійного фонду, на основі всіх відкритих даних і невідкритих також, які я збирав всі ці роки. І що зробити для того, щоб жити краще. Тож, розбираємось, тому що пенсійний фонд розповідає, що там вже пенсіонери отримують в районі шести тисяч гривень, так? Е, пенсія зростає чуть ли там не кожен місяць і в порівнянні до е, життя пенсіонерів стає кращим з кожним роком. Но, на жаль, в реаліях ми такої ситуації не наблюдаємо від слова зовсім. Якщо брати за дві тисячі двадцять перший рік, то на перше липня того року середній розмір пенсії по Україні був три тисячі сімсот сімдесят вісім гривень. Тобто навіть на дві тисячі двадцять перший рік середній розмір пенсії був вищий, ніж пенсія зараз, в дві тисячі двадцять четвертому, більшості українців. Но ми говоримо про такі дані загальні, тому давайте їх дотримуватись і розбиратись по порядочку. Зараз дійдемо до кожного пенсіонера. Тому на даний момент середній розмір пенсії становить п'ять тисяч сімсот сорок три гривні. Здавалося б, ого-го, як збільшилось з трьох тисяч сімсот до п'яти тисяч сімсот, так? Але давайте переведемо це в продукти. Е, окремо виписав вартість продуктів за той рік і за цей. Ну, не лише продуктів, а й послуг, і пального, і всього. І давайте передивимося, чи дійсно ми стали краще. Якщо взяти середній розмір пенсії і вартість хліба в дві тисячі двадцять першому році, то можна було купити сто тридцять дев'ять буханців хліба.
А якщо брати вже в цьому році, то можна купити лише сто двадцять чотири. Тобто навіть якщо брати в таких показниках, то це набагато менше. Ну, тут в хлібові не дуже набагато, тому що його регулює держава і не дає йому стрімко піти вверх. А якщо брати, наприклад, в бензині, то можна було купити сто п'ятдесят одну літру, а зараз лише сто дві. Тобто наполовину менше. Якщо брати в салові, то можна було купити сорок шість кілограмів, зараз лише тридцять п'ять. В антибіотиках, то там взагалі підвищення відбулося і майже в всіх ліках в три рази. Таким чином маємо сумну ситуацію, що за кошти, які ми отримуємо зараз, на жаль, можемо купити набагато менше, ніж за ті, які отримували ще три роки тому. Хоч тоді суми були менші, але за рахунок менших цін можна було купити більше. І давайте приступимо до іншої таблиці, яка може покращити вашу ситуацію. За даними Пенсійного фонду, збільшення пенсії відбулося в цьому році середньо на п'ятсот п'ять гривень. І скажу вам чесно, завдяки нашим зусиллям, завдяки нашій праці, в цих п'ятсот п'яти гривнях як мінімум гривень п'ятнадцять-двадцять середнього збільшення, а це дуже велика кількість, якщо враховувати загальну кількість пенсіонерів, це завдяки нашим заслугам. Цим можна дійсно навіть пишатись, гордитись, і то приємно, що воно дає такий результат. Тож, як збільшити це число ще? Як збільшити ваші пенсії? Е, пенсії збільшуються правильним їх перерахунком, тому що пенсійний фонд не завжди нараховує то все коректно. І про те говорять навіть самі цифри, навіть самі графіки і результати. Саме головне то результати. Дивіться, наразі за минулий рік тисяча сімсот людей звернулися на перерахунок пенсії, і сімсот з них вже його успішно зробили. І в середньому вони почали отримувати на сорок п'ять — шістдесят п'ять відсотків більше. Тобто ті, хто отримували три, отримують, грубо кажучи, зараз п'ять. І це так працює. Для яких категорій і як то зробити, щоб жити краще, щоб мати те, на що ви заробляли все своє життя? Найбільша ймовірність перерахунку збільшення пенсії – це в двох таких основних категорій. Їх там більше набагато, але це де відсот-, в відсотковому еквіваленті дев'яносто п'ять відсотків це люди почали отримувати там в половину як мінімум більше. Це для категорії, які йшли по списку один і два за вислугу років, перевелись на пенсію за віком.
І друга категорія – це ті, які пішли на пенсію в двохтисячному, двадцять першому, двадцять другому і двадцять третьому роках, оцих останніх, і їм провели індексацію, а індексацію їм провели не так, як повинні були провести по закону, а то всім так провели неправильно, додавши якихось нещасних сто гривень, да, в кожен рік, а потім ще й в кінці е, їх заберуть після трьох років такої індексації. Тому е, по закону їм можна збільшити пенсію. Дивіться, на жаль, цього не можна зробити без втручання адвокатів. І дуже багато пенсіонерів бояться, що це дуже дорого, непосильні суми і овчинка вичинки, як то кажуть, не варта. Але в дійсності то зовсім не так. І е, я особисто рекомендую адвокатське бюро Івана Хомича. У них наразі е, ювілей їхньому бюро. Так як ми з ними співпрацюємо, я кажу, давайте знижку, ну, на рахунок вашого свята. Вони погодились на знижку двадцятивідсоткову для підписників Народної думки. Тому можете сміливо звертатися і за набагато менші кошти перераховувати і збільшувати свою пенсію, особливо тих дві категорії, які я назвав. Знижка буде діяти до двадцять восьмого числа. Консультації по даному телефоні безкоштовні, тому ви точно нічого не втрачаєте. Поспішіть, збільшуйте свою пенсію, отримуйте те, на що ви заслужили. Тож, е- структура пенсійних виплат в Україні в порівнянні за дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять четвертий роки. Менше двох тисяч гривень на дві тисячі двадцять перший рік отримувало п'ятнадцять відсотків пенсіонерів. Наразі суми меншої за дві тисячі гривень нема, тобто мінімальна це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, а була тисяча дев'ятсот вісімдесят три. Тобто бачимо, що прожитковий мінімум там зріс в районі за цих чотири роки на чотириста гривень. Да. сто гривень в рік і будь добрі, нічому собі не відказуйте. Але при тому всьому, що виплати від двох до трьох тисяч гривень наразі тоді отримало тридцять вісім відсотків пенсіонерів і наразі отримує двадцять шість відсотків пенсіонерів. Тобто число майже не змінилося. Тобто суму від двох до трьох тисяч гривень, як і отримувала раніше переважна більшість, так і зараз майже те саме число. Від трьох до чотирьох отримувало дев'ятнадцять відсотків пенсіонерів, зараз сімнадцять відсотків.
Тобто та сама кількість людей отримує від трьох до чотирьох тисяч гривень. Від чотирьох до п'яти отримувало дев'ять тисяч, дев'ять відсотків, зараз вісімнадцять. Тобто бачимо, що в цю категорію е, перейшло більше пенсіонерів. Але разом з тим від п'яти до десяти тисяч отримувало тринадцять відсотків пенсіонерів, а зараз лише п'ять відсотків. Тобто в категорії від п'яти до десяти тисяч майже немає пенсіонерів. Тобто люди отримують або три, або за десять. Тому що за десять тисяч гривень тоді отримувало лише чотири відсотки пенсіонерів, а зараз дванадцять відсотків пенсіонерів. І от на основі цих, що отримують за десять тисяч, склалася і картина, коли середня становить п'ять тисяч сімсот сорок три гривні. Що можна сказати, які висновки можна зробити з цього? Що ті люди, які отримали дві, три, чотири тисячі, майже осталися в цих категоріях і їм накинулось, грубо кажучи, по сто гривень за кожен рік, плюс-мінус. І ті, хто отримував за десять, а це в більшості випадків то максимальна пенсія, да, це десять мінімальних, була дев'ятнадцять тисяч, стала двадцять три, то їх число, ну, значно зросло, тих людей, які отримали за десять, у зв'язку з тим, що е, пенсії збільшуються в відсотковому еквіваленті. Тобто, якщо ти отримав тисячу, тобі додали тих десять відсотків, то ти будеш отримувати тисячу сто. Але якщо ти отримував десять, тобі додали десять відсотків, то ти почнеш отримувати одинадцять. Я не кажу, що це неправильно. Я не кажу, що не потрібно платити пенсії вище за десять-двадцять тисяч. Якщо брати порівняння з тими самими європейськими, то ці пенсії набагато нижчі, ніж там мінімальні. Тобто це навіть, навіть наші максимальні не покривають якихось витрат, да, які закладені, там, наприклад, в Європейському Союзі. Е, но потрібно комплексно змінити підхід до нарахування пенсій в тому плані, що коли така шалена інфляція, коли так дорожчають продукти, то ті суми, які платяться нашим пенсіонерам, на жаль, не покривають і частини їхніх витрат. Коли бачимо, що ліки вартості зростають в три рази, а пенсія на чотириста гривень, то це, вибачте мене, ну, ні в які ворота, як то кажете. Так само, якщо там взяти проїзд в два рази, да, за ці роки виріс, бензин в два майже більше, ніж в два рази.
І основні продукти також не стоять на місці, лише там яйця як були по тридцять два, так і залишились, слава Богу. То що, на одних яйцям жити пенсіонерам? Ні. Тому е, не соромимося, бачимо, тисяча сімсот людей уже в процесі збільшення своєї пенсії, і це лише за останній рік, і це лише в адвокатському бюро Івана Хомича. Дуже багато пробували робити то самі, але, на жаль, розібратися в цих всіх поняттях і правових їхніх актах дуже важко, а пенсійного завжди одна відмовка. Що вам нарахована максимальна пенсія, яка тільки може, і перерахувати її збільшити, то ну, нереально, бо вона вже так максимальна. Ну, коли діло доходить до суду, до професіоналів, то зростання на шістдесят відсотків – це не маленькі цифри. Тим більше ви на них заробили чесно, добросовісно. Тому я і надалі розбираю усі аспекти пенсійного забезпечення, вам розповідаю, щоб ви були в курсі. І як тільки будуть якісь доплати, виплати, ще щось, можна буде щось дооформити, оформити і збільшити ще, я вам обов'язково розповім. До нових зустрічей на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.